Сьогодні ми готуємо ліниві голубці. А Матвій закінчує навчальний рік. Куди ти?
Я математику закінчив.
<laughs> Покажи, де твоя математика? Он вона. Он вона далеко, он там математика.
Ура! Ми сьогодні святкували це.
Святкували це, ура! Давай тепер голубці доробимо.
Хто це голубці? Якщо голубка?
Хто це такі?
Я зараз прийду, секунду.
Давай. Тут у нас така засмажечка. Цибулька, морквочка, потім до неї зверху кинулася капусточка, це все на сковорідочці, недоварений до готовності рис, чашка 300 грамів. І зараз я туди кину фарш мелений. Це все з'єднаю, зроблю кульки, покладу на сковорідочку, зроблю соус і будуть голубці ліниві, щоб не крутить. Так, зараз ми це перемішаємо. Так, Матвійчик, і зробимо кульки.
Це тигрик, я його в MyPlay купив за 39 гривень, а по знижці 35 гривень.
Що це за ціни такі на іграшки?
Ось так.
Якісь акції?
310 з Лего вийшло.
Боже, ну все, ти рекламуєш MyPlay?
Буду рекламувати. Щоб
От, гарненько зрівняли фарш, важко перемішати, звичайно, так, щоб було рівномірно. Потім формую отакі котлеточки, кладу їх на водичку, потім, коли сформую всі котлетки, вони будуть вже <clears throat> кипіти, я зроблю соус томатний. Голубчики всі гарненько притуляються один до одного. Вже киплять. Томатна паста, сілька, водички зараз додам. Тепер цукру, щоб було солоденько. І розмішуємо до однорідності. Ще ж лимончика треба. О, навіть його туди трошки кинути, щоб смак залишив свій. Так, підливочка вже перемішана так класно. Можна виливати. І потім рівномірно потім розподілити по ним ложечкою, і буде смакота.
Ось так вони прокиплять, проваряться. Я не знаю, хвилин 10, мабуть, бо там майже все готове. І засмажка готова, і рис майже готовий, тільки м'яско залишилося. Якраз поки складу посудомийку і все помию, буде те, що треба. Матвій буде святкувати свій те, що математика закінчилася <laughs> з голубцями. Все, голубці готові, да?
Я малював, я це 20 хвилин малював.
Гарячущі. Угу. Треба тобі водички налити. Ти його так розкрий, той голубець, щоб з нього пар виходив.
Дуже довго стілатися мені кратери малював.
О, дивися, зараз вийде пар, вже може буде їсти. Я теж хочу.
Так насипай.
Так, зараз. Елвін спати ліг. Треба на столі трохи прибрати.
Давай ми достанемо гарячого апетиту.
<laughs> Смачного.
Я жартую.